Суд в Іспанії оголосив про можливість відкриття кримінальної справи проти шістьох співробітників адміністрації колишнього президента США Джорджа Буша. Їх звинувачують у санкціонуванні тортур в'язнів на американській військово-морській базі в Ґвантанамо, Куба. Докладніше розповість Юрій Саєвич.
Серед шести осіб є колишній міністр юстиції Альберто Ґонзалес, який свого часу назвав деякі частини Женевських конвенцій кумедними та застарілими.
На мій погляд, наше рішення не застосовувати Женевські конвенції у нашому конфлікті з Аль-Каїдою було абсолютно правильним з різних причин.
I think the decision not to apply Geneva in our conflict with Al Qaeda was absolutely the right decision for a variety of reasons.
Інший член адміністрації Буша, посадовець Міністерства юстиції Джон Ю, відомий як автор так званого меморандуму про тортурування, в якому він виправдовував використовування утоплення підозрюваних та інших жорстких методів допитування. Іспанський суддя Балтазар Ґарзон каже, що він має право притягати колишніх американських урядовців до судової відповідальності, тому що чотири громадяни Іспанії стверджують, що стали жертвами тортур на базі Ґвантанамо. Ґарзон заявив, що американські урядовці порушили міжнародне право, Конвенцію ООН проти тортур 1984 року, яку Сполучені Штати підписали. Один з юристів, який займається справою, сказав, що ордери на арешт можуть бути видані вже через кілька тижнів. Але якщо так, то чи будуть американські службовці видані Іспанії?
I think it's unlikely that the U.S. government will turn over a former Bush official who is ultimately indicted for torture.
Малоймовірно, щоби уряд США видав колишнього службовця адміністрації Буша, проти якого висунуто офіційне звинувачення у тортурах.
But an Interpol arrest warrant will be issued, meaning that these officials cannot travel anyplace without risking being arrested.
Проте, можливо, буде видано ордер Інтерполу, що означає, що звинувачені не зможуть подорожувати за кордон.
Це вже не перший раз суддя Ґарзон переслідує іноземних урядовців. Саме відповідно ордеру, виданого суддею у 1998 році, у Лондоні було арештовано колишнього диктатора Чилі Аугусто Піночета. Генерала Піночета протримали 2 роки, а відтак відпустили додому. Він повернувся до Чилі і через 8 років помер, так і не поставши перед судом. Так чи інакше, але ця ситуація може спричинити чимало тиску на адміністрацію Обами, щоб вона відкрила своє власне слідство, чого до сьогодні Обама робити не поспішав. Юрій Саєвич, Голос Америки.